29 квітня Криворізький академічний міський театр музично-пластичних мистецтв «Академія руху» представив чергову прем'єру – літературно-драматичну виставу «Я писав те, що серце співало». Василь Стефаник, письменник, доля, епоха. Нова постановка розкриває аспекти творчості та діяльності Василя Стефаника, багатогранної особистості, у долі якого відбилася складна епоха. Стефаник – творець та неперевершений майстер стисло-лаконічних, драматичних за змістом соціально-психологічних новел, які відзначаються складністю конфліктів, трагізмом суперечностей, приваблюють самобутністю, глибоким проникненням у духовний світ, щирим співчуттям до тяжкої долі скривджених та знедолених. Представлені новели «Новина», «Злодій», «Вона земля», «Сини». Головна особливість – подача художніх творів. Це не просто читка, а акторське виконання. Для цього знадобилося як знання твору, так і проникнення в образи. Режисер Олександр Бєльський обрав незвичну для свого театру форму – літературно-драматичну.
Вистава театру «Академія руху». «Я писав те, що серце співало» – це друга постанова, яка має значення для мене і для репертуарного театру. Постанова – це літературна драматична, перш за все. І вистава носить характер вербальної дії, словесної дії. І театр прийшов до висновку, що треба доповнити виставу іншими прийомами. Відеоінтермедія, яку ми взяли, ввели в емоціонального плану для розширення восприяття ідеї, теми, дозволили донести до глядача більш розкриту форму тем новел Василя Стефаника.
Академія руху дає свою трансляцію творчості видатного українця, а глядачі відчувають своє.
Вистава просто неймовірна, якщо бути чесним, це настільки чіпає за душу, що це просто важко виразити словами насправді, тому що я читав Стефаника, я дійсно люблю його прозу, але я ніколи не бачив, як її втілюють в таке, надають їй сценічного образу. Це просто абсолютно інший погляд на його творчість, і його важко переоцінити. Майстерне виконання акторів, така збереження правдоподібності, збереження оригінальності тексту, це просто неймовірно впливає.
Це досить незвична вистава для цієї сцени, досить незвичний формат. Вона перформативна і доволі складна для сприйняття, тому що нагадує про складні моменти, періоди життя та часи для українців, які були та які є зараз.
Хочу сказати, що сама вистава була дуже глибока і зворушлива. Насправді не сприймався так Василь Стефаник до цієї вистави, як після вже неї змінилося зовсім сприйняття його творів. Я вважаю, це було просто шедеврально і неймовірно.
Повністю згодна, та це було насправді в деяких моментах тяжко, коли ти знав сюжет та предісторію, але дуже сподобалося. Це було насправді дуже зворушливо і змінило сприйняття про письменника.
Сьогодні ми зі старшокласниками були на прем'єрі, яка вразила просто до глибини душі. Це справді європейського рівня театральне явище в житті нашого міста. По-перше, дуже приємно, що популяризують українську класику. Як вчитель-філолог можу сказати, що це має просто надзвичайну вагу, тому що це не просто змушує дітей читати, це змушує отримувати задоволення від прочитаного і копати глибше, розуміти символіку, розуміти специфіку часу, розуміти, наскільки українське письменство, зокрема Стефаник, були, як кажуть, не просто в дусі часу, а вони актуальні сьогодні. Це люди, які писали на вічні теми, писали сильно, писали страшно. І те, що сьогодні показала Академія руху, це не просто Стефаник у їхній інтерпретації, це те, що дозволяє нам пишатися тим, що ми українці. Це найголовніше, тому що патріотичне виховання сьогодні має особливу вагу. І зацікавлювати дітей українською літературою ще й так, як це зробили сьогодні в театрі, це просто подія неймовірної ваги. Дякую. Дякую Академії руху і дякую всім, хто долучився до цього епохального мистецького явища. Спасибі.
Закликаємо співпережити разом з митцями долю письменника на тлі епохи.